О десятій годині вакциною Pfizer почали щепитися освітяни лінгвістичної гімназії імені Тараса Шевченка. Серед них і вчителька англійської мови Зіта Михайлович.
Я перехворіла ковідом, хворіла дуже важко, хворіла в кінці жовтня, на початку листопада. Практично я була на лікарняному п'ятдесят днів. Дуже важкий був період реабілітації, дуже важкий. Я дуже щаслива з того, що є така можливість провакцинуватися. Все було дуже швидко, дуже просто, дуже не страшно, дуже не боляче. Я сподіваюся, що не буде ніяких побічних явищ. Я дуже чекала на цю вакцину.
У лінгвістичній гімназії щепилися й працівники багатопрофільного ліцею «Інтелект». Секретарка цього закладу Віра Буряник каже, вакцинуватися планувала впродовж кількох місяців.
Я давно хотіла вакцинуватися, ще навіть не було розмов, тому що вакцинація – це легше, чим перехворіти ковідом. Тому що ковідом це, ну, дуже, люди хворіють легко, люди хворіють важче. А я думаю, що якщо є вакцинація, це набагато легше перенести цю важку хворобу.
Головна сімейна лікарка Ужгорода Тетяна Козак каже, для освітян міста отримали чотириста сімдесят чотири дози вакцини Pfizer. З них впродовж четвертого і п'ятого червня щепили близько двохсот людей.
Будемо спочатку вакцинувати великі школи, де ризик більший, да, для вчителів, а потім вже будемо при другому поступленні вакцини будемо вакцинувати освітян інших закладів, садочків, а також університету. Зараз на протязі п'яти днів ми маємо використати ці чотириста сімдесят чотири дози для освітян нашого міста. Вчора ми вакцинували дев'ятнадцяту школу і п'яту школу. Це разом провакциновано вісімдесят чотири освітяни. От. Сьогодні десь біля ста по списку. Завтра одинадцята школа і восьма школа.
За словами Тетяни Козак, другу дозу вакцини Pfizer освітяни мають отримати через двадцять один день. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.